Добрий вечір. Приніс посилку, відправте, будь ласка.
Взуття не може їхати в пакеті. Взуття їде тільки в коробці.
На жаль, не впускают. Ну, потому что что говорить?
На жаль, це європакування, це не совдеповська коробка.
Це не європакування.
В такій упаковці воно їд- їздить по, х- по, по, х- по світу.
Взуття. Взуття їздить тільки в коробці. По стандартам пакування взуття їздить тільки в коробці.
По стандартам пакування всіх компаній воно по світу їздить уже давно в такій от упаковці.
По стандарту, по стандарту пакування нової пошти взуття їздить в коробці.
Це краще, ніж якась коробка.
Я вам ще раз кажу, по стандарту нової пошти взуття їздить в коробці.
Дивіться на цю кончену пошту.
Не подобається?
Житомир, відділення номер двадцять сім.
Відправляйте. Все, будь ласка.
Уперлись, як ці бичари.
Да.
Нормальні люди приймають, і
На день народження поздравити.
Ну, йдіть до нормальних людей і відправляйте.
посилка їде. Вони признали, що вони ненормальні. Чому я повинен купляти цю совдеповську срану коробку?
Ну не купляйте, шукайте на, на мусор.
Ви можете запакувати в свою коробку і принести нам в коробці запакувати.
В такому пакуванні уже давно вс- весь світ е, звик, що в такому пакуванні по всьому світу е, розсилають ці.
Не, не кричіть, будь ласка, на мене це по-перше. По-друге, наш вантаж з нашої компанії їде взуття в коробці. Якщо ви не хочете купувати коробку, ви можете запакувати в свою коробку і принести нам в коробці ваше взуття. Будь ласка.
Я ж вам кажу, це нове покоління коробок. Подивіться, це матрас. Матрас. Можна хоч в футбол грати.
Гарного вам вечора і спокійного вечора.
Вам також. Дякую. Якщо ви не готові е, принести нам е, в коробці, ви можете при...
Я не збираюсь покупати коробку, тому що замовник е, не сто відсотків забере цей товар.
ви можете принести свою коробку.
Навіщо мені та коробка? Ви що?
Ви можете принести в своїй коробці, будь ласка.
Я ще раз кажу, це пакування нового стандарту,
Ви можете принести в
А я вам ще кажу, по
нового покоління.
своїй.
стандартам нової пошти взуття їздить в коробках.
Так ви готові і устілки в коробки пакувати, я вас знаю.
Устілки можуть в пакеті.
Дивіться, оце нова пошта взяла, бере монопольне становище, диктує, диктує свої умови. Хорошо, що коробку в коробку і зверху дерев'яну коробку не треба купувати.
Ніхто вас не заставляє купувати, ви можете принести в своїй коробці. Вас ж ніхто не заставляє купувати коробку.
Я вам говорю, це пакування нового покоління.
А я вам кажу, що я вам кажу, що по правилам
Нового покоління. По всьому світу в, такій от, в такому пакуванні їздить взуття.
Ну, по всьому світу, а нова пошта взуття тільки в коробці.
я вас розумію, але по правилам компанії посилка взуття повинна їхати в коробці.